Вітаю вас на каналі. Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам запропонувати для огляду гібридну форму Фламія Лаврінова. От давайте перейдемо до куща, покажемо навантаження, і потім я підведи, будь ласка, будь ласка, ближче. Було залишено на кожному пагоні по дві грони. Ось дивіться, одна, друга. Майже так само, як минулого року, тільки набагато більший урожай. Знов перевіряю її, як вона навантажується. Ось дивіться, по дві грони на пагін до самого кінця рукава. Для чого це роблю? Для того, щоб перевірити, наскільки можна її завантажити, наскільки вона буде працювати як риночна форма, для того, щоб отримувати гарний урожай. Ось давай, ось дивіться, було місце прищепи, дво, дво, два роки вже прищепи, вже місце зростання не видно. Перейдемо ближче, я от виріжу, покажу, яка вона має зовнішній вигляд. Підведи ближче. Бачите, вона така в пруїні. Е, якщо її витерти, вона має, буде мати такий рожево-фіолетовий колір. Що саме основне у цій гібридній формі? Гарно навантажується, це вже перевірено. Тут було зроблено довга обрізка, рукав зайняв два з половиною метра, ось він закінчився. І саме основне, як на мене, у цій формі, це її смак. Дуже виражений мускат, приємний. Хто поціновувачі муската, я думаю, її оцінять. От зараз ми її розріжемо. Зараз хвилинку. Подивимося, яка консистенція. Так, вона не хрумка, вона більш м'яс, така мармеладна м'якіть у неї. От дивіться. Бачите, яка структура, вона щільна доволі. Да, без підхрусту, але доволі щільна. Сок у неї є. Бачите, шкірка доволі тоненька теж. Майже не відчувається при їжі. От дивіться, яка наскільки вона тоненька. Я вважаю, що це одна із кращих форм з мускатних на даний момент такого, в такому забарвленні. Да, там є інші форми, які варті уваги. Ну, як на мене, дуже непогана форма вийшла. Я ще покажу вам навантаження на одній прищепі і на кореневласному кущу. Ось ми перейшли ще до прищепи Фламі, яка прищеплена на інші ділянки. Я минулого року показував, тут було дві гронки. В цьому році, бачите, набагато кращий результат. Тут грона більш така рихла, менш збита. Ось дивіться, яка вона по розміру. Ось велика ось ззаді йде. Ось ви бачите, вона така фіолетово-рожева. Перейшла така більш, більш такий насичений колір, бо ночі стали холодні. Але тут менше грон, відповідно, і ягода, все, дивіться, це не сама верхня. Але я просто виріжу, подиві, щоб ви глянули, яка вона це. Ось далі ще отака вона по розміру, ось далі ще пару гронок, і ось в кінці Ось вона закінчується. Це прищепив абажур, щоб порівняти по смаку. Теж гарний мускат, але дуже погано запилилась на прищепі. Ну, зараз це не про це. Ось бачите, теж лоза починає, ось підведи ближче, визрівати. Вже бачимо, почала коричневіть. Це не, не, досить непогано. Зараз ми підійдемо до кореневласного кущу і я покажу навантаження. Ось ми перейшли до кореневласного куща фламі. Переведи, будь ласка, ближче камеру. Це трьохрічний кущ кореневласний фламі. Ось бачите, такі грони в неї. Ну, це така з більших. Тут вона цвіла пізніше, ніж на прищепі, і відповідно попала під гірші умови і відповідно, бачите, запилилася гірше. Є грони гарно запилені. Ось давайте з цієї сторони переведемо. Ось дивіться, яка з цієї сторони краще, бач, запилена. А є отакі ось гронки, що з гіршим результатом. Чому таке відбулося? Ну, в цьому році виноградарі багато в регіонах показують, що горох. Це від того, що пізніше цвіло, цвів наш виноград. Бачите, ті, що запилені, дуже гарна ягода. Тут вона трошки видовженіша стала. Але є горох. І от давайте подивимося. Минулого року тут було три гронки, але тут вже навантаження трохи більше, але грона ще не має такої достатньої величини. Але якщо їх порахувати, тут вже біля п'ятнадцяти грон. Бачите, запилення поганеньке, але ось дивіться, є і більші грони. Я показую результат, щоб люди не думали, що я показую тільки гарні результати. Я показую різні, щоб розуміли, що і такі, таке може траплятися. Ну і все, ось вона закінчується. Все, остання гронка є. Ну, покажи. Далі там вже динька йде. Це я показав корневласний кущ для того, щоб люди розуміли, що на прищепі може запилюватися раніше і краще буде результат. На корневласному, бачите, трохи гірший результат. Але мускат гарний, поціновувачі муската, я думаю, будуть нею задоволені. Буду далі перевіряти її в навантаженні, на корневласному формуванні і на прищепах. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!